Розслабся, все, все нормально, не надо все серйозно. Все. Представся, будь ласка, брат.
Позивний GELYUTA, підрозділ дев'ять п'ять, Д Ш В. Да, взагалі пішов служити ще в началі двадцятого року, ще до повномасштабного вторгнення. А так займався, працював на заправках. Ну, вік ще не дозволяв. Тобто я пішов в армію в дев'ятнадцять років, двадцять один.
Беру. двадцять один.
Як саме почалась повномасштабна, ну, я зустрів її вже в зоні бойових дій. Ми з підрозділом виїхали на бойове завдання ще осінню двадцять першого року, і вже під Горловкою я зустрів повномасштабне вторгнення. Це, напевно, почалось для нас десь числа сімнадцятого. Ми ощутили вже повне, то есть, це були вже прицільні постріли. Тобто, якщо до цього ВОЗ вони там питались якось накидувати мінометами, то це було хаосно. А тут вони почали працювати прицільно, ми вже почали розуміти, що щось буде. Ще плюс новини накалялись, тобто, що скоплюється багато, типу, у них навчання були, скоплюється техніка, люди на, на кордонах. Тобто, ми вже розуміли, що щось буде. <laughs> Страшно завжди. Служу в дев'яносто п'ятій бригаді десантно-штурмових військ. Потрапив туди, я ж кажу, напевно, за те, що Олексій Чубашев передивився рекрута його, покійний Олексій, ну, захотів себе випробувати в десанті. Так і потрапив до війська. Rest in peace Чубашев.
Да, чого?
І я кулеметник штурмової роти одного із підрозділів своєї бригади. Що входить в мої обов'язки, ну, як кулеметника їбашить підарів.
Чого є що сказати?
Найжахливіше, напевно, це да, це смерть своїх побратимів. Ну, гіршого для мене нічого не було. Тобто, себе. Були різні страшні там картини, тобто, як розрушались на села на моїх очах, але саме найстрашніше – це побратими. Це рідні тобі люди, з якими ми ще починали служити в двадцятому році. Тобто всі навчання, боги злагодження, ми постійно разом. Так сказати, спали в одному окопі, і коли ти бачиш, як вони лягають на твоїх очах, це, напевно, це саме жахливіше. Ну, з забезпеченням це в залежності від місця, де ти знаходишся. Є такі міста, куди дуже важко підібратися, тобто дороги постійно обстрілюються, і що там в змозі волонтери підвести, там, вони вже передають, і наші вже починають нам завозити в посадки. Тобто. Я ж кажу, це в залежності, де ти знаходишся. Да, є міста, там, де дійсно тяжко довести провізію.
Угу. Е, чого бракує найбільше?
Сексу. <laughs> Напевно, це ж більше противотанкових, енлавчиків, джавелінів, тобто, щоб і бачити їхню техніку. Тобто, з піхоти ми ще справляємося, а от техніка. Постійно потрібні засоби противотанкові. Яку виконують роль волонтери, це дійсно це дуже важливий елемент. Тобто, волонтери на наше время – це дуже велика сила. Тобто, якщо б не вони, то ми були б як ото голі, босі. Це дійсно, їм дуже респект. Що сказати тим людям, які забули про війну? Мені кажеться, їх просто вона ще не достала. Тобто, якщо вона їх задіне, десь, ну, членів родини, тобто, либо прямим, то мені кажеться, тоді вони все зрозуміють. Все все залежить від часу. Тобто.
Время покаже, чим допомогти, ну, гражданським пацанам. Та, напевно, працювати. Дійсно, працювати, бо вони ж носять кошти, це податки. Тобто займатися своєю справою. Хто, ну, тобто, не кожному воювати, ну, не кожен способен на це. Ну, дійсно, чим ти вмієш, тим і займайся. Якщо ти фермер, там, будь на полі, там, кожному своє. Ну, це залежить від нас. Якщо ми з усіма силами соберемося і разом дамо їм піздюлей.
Тут слава Україні!
Героям слава!
Красавчик. Блять, красавчик, ебать, люблю вас, пацаны, нахуй. О, блядь!